Близнюки. Що очікує близнюків у грудні місяці дві тисячі двадцять третього року? В трьох сферах. Сфера фінансів, сфера здоров'я та сфера відносин. Давайте поглянемо. Близнюки. Фінанси. Ох, ви тут будете битися за свої фінанси, вигризати буквально свої гроші звідкілясь. І на це є санкція, на це вас ініціює ваш рід, тому що тут саме підказка від роду, яка каже: рухайся, досягай, вперто йди і отримаєш. Необхідність з кимось все ж таки розірвати стосунки в сфері фінансів. Це буде, це може бути будь-хто, це може бути розірвати стосунки з тим колективом, в якому ви працюєте, та якось уособитися та, знаєте, так, сконцентруватися на своїх процесах, на своїх справах і займатися тільки собою, не дивлячись нікуди по, по боках. Хтось вас контролює, хтось за вами спостерігає. Спостерігає чоловік і жінка. Спостерігають за тим, що ви робите протягом дня, що ви, як ви виконуєте свою роботу. Якщо це йде про начальство, то якось не дуже вони задоволені вами і не дуже вони розуміють, що буде далі з вашим партнерством. Отже, зверніть увагу, чим зайняті ви під час робочого процесу, тому що спостереження все ж таки йде, і рішення якесь буде прийняте. Добре, і чим це закінчиться? Мені захотілося прям розвернути цю тему, і чим це може для вас закінчитися. Нічого собі не надумуйте, будьте завжди, знаєте, в такому ресурсному переконанні, що все, що з нами відбувається, це все відбувається для того, аби наша душа досягала більших висот, аби ми зростали, аби ми розвивалися, аби ми ставали краще і жили краще. Тому навіть якщо в грудні місяці ви втратите, ем, втратите роботу, втратите звичний колектив, втратите е, той спокій та ту зрозумілу стабільність, до якої ви звикли, це все робиться задля того, аби вивести вас на новий рівень, аби дати вам змогу, е, знаєте, проявити свої, от, проявити свої таланти, проявити свої таланти до такого рівня, аби стати керівником свого життя в сфері фінансів і вийти на якийсь рівень незалежності. Стосовно грошей, от саме фінансів і саме грошей.
Нічого робити не потрібно. Все і так буде. Ви вже багато чого зробили для того, аби отримати фінансову якусь, ну, чи то допомогу, чи то якусь, знаєте, отримання фінансів, отримання чогось такого, знаєте, міцного, конкретного, того, що ви зможете взяти і піти з цим далі по життю, знаходячись у спокої. Отже, будь ласочка, зосередьтеся на своїх робочих процесах та проаналізуйте, чи подобається вам те, як ви живете. Тому що тут мені показують, що всі люди, які подивляться цей розклад і мають знак близнюки у своєму гороскопі, я можу сказати, що всі е, люди, в них дуже буде в грудні багато подій саме в сфері фінансів. Тобто тут якісь невеличкі отримання, які додаються до того, що накоплене, тож щось ви там накопичували, щось ви там збирали, якісь кошти ви плюсували, знаєте, для себе. І в грудні мені показують, що у вас буде можливість збільшити свої фінансові статки. Але все ж таки основною, основним попередженням це фокусування на своїх діях, фокусування на виконанні обов'язків, фокусування на тим, аби була, знаєте, як чесна співпраця. Тобто ти виконуєш те, що повинен виконувати, і за це тобі по-чесному е, приходять кошти, на які ти, ну, прагнув, до яких ти прагнув чи на яких ти очікував. Тому будьте, будь ласка, чесними, будьте е, такими, знаєте, адекватними, хочеться сказати. Тобто, якщо вас ображають, то ви адекватно відповідаєте. Якщо вас звільняють, ви адекватно берете речі та йдете шукати нову, більш ресурсну, більш е, оплачувану роботу, яка вас призведе до все ж таки ваших бажань та ваших мрій. Це була тема фінансів для близнюків. Тепер ми дивимося тему здоров'я. Що ж очікує в тему здоров'я? Яке буде здоров'я у близнюків? Що я вже заговорюсь, щось не можу я, бачите, бистро це казати, тому швидко це казати. Здоров'я тут буде боротьба. Боротьба, але та боротьба, яка е, увінчається все ж таки успіхом і отримання свого. Е, велику, велику увагу приділіть своїй опорно-двигательній системі, опорно-руховій системі, тому що велика вірогідність травм, велика вірогідність е, знаєте, як просинаються застарілі процеси, які не дають нашому тілу повноцінно жити вертикально. Тому дуже важливо і дуже уважно поглядати за своїм здоров'ям, спостерігати, повернутися до тих процесів, на які ви не звертали увагу довгий час, та все ж таки приділити їм увагу та зайнятися покращенням свого фізичного тіла на рівні звертання навіть до лікаря, звертання до фахівця. Всі процеси, які будуть пов'язані з опорно-руховою системою, тобто масажі, якісь, я не знаю, там, заняття спортом, пілатесом, чимось, що може вашим м'язам надати більше сили, зміцнити ваш, ну, ваш хребет, ваші руки, ноги та суглоби, це все потребує вашої уваги в грудні місяці, тому що, ну, якось ви трошки на себе плюнули, на своє здоров'я та на свої відчуття. І знаєте, тут до рівня, коли ти вже перестаєш звертати увагу, що воно в тебе болить. Зупинись, послухай своє тіло, де що відгукується, от туди і дай любов, піклування і пораду від фахівця, скажу я так. Стосовно <clears throat> здоров'я, яке... Ой, у близнюків. Тут буде покращення здоров'я, яке пов'язано з усіми рідинами, тобто якісь процеси, які пов'язані з усіма рідинами у нашому організмі, в нашому тілі. Є можливість покращити стан будь-якої рідини у вашому тілі. Шанс на це буде, змога на це буде, і навіть людина, яка з'явиться, яка вам запропонує чи то зайнятися своїм здоров'ям, чи то дасть якусь корисну пораду, до кого звернутися. Отже, фахівці, які допоможуть вам тримати своє тіло в здоровому стані, вам будуть необхідні. І я вам дуже раджу не нехтувати все ж таки цією порадою, тому що ну, карти, які кажуть, що потребує уваги ваше тіло. Тепер ми дивимось, що ж близнюків очікує в, у відносинах. Так, що у нас буде у відносинах у грудні двадцять третього року у близнюків? Так, близнюки, щось ви дуже багато роздаєте, щось ви дуже багато роздаєте туди навіть, коли, куди не потрібно, і туди, звідки воно не повернеться примноженим. Отже, перегляньте взагалі свої відносини. Я не кажу, що це саме про кохання йдеться, знову ж мені показують, що це стосується більше відносин з оточуючими, з людьми, які вам не байдужі, людьми, людьми, які, до яких ви відчуваєте Ніжність, такі приємні почуття і, і довіру. Тому що якось тут ви більше віддаєте, ніж отримуєте. Потім, знаєте, така якась картинка цікава. Ви спочатку піклуєтесь, ви спочатку все віддаєте, ви спочатку демонструєте, не просто демонструєте, ви це справді відчуваєте, ви роздаєте, ви е, піклуєтесь, ви приділяєте неймовірну кількість часу, а потім сидите і очікуєте, коли ж воно повернеться. Воно не повертається, нічого не відбувається натомість. І ви замість того, аби зробити висновки і йти далі, і дати собі змогу набути нових людей, з кимось ще спробувати якісь стосунки, розвинути свій круг оточення, ви замість того сідаєте і починаєте ображатись. Ображатися, виставляти якісь претензії. Карта жадібності каже, що ви, знаєте, як зачиняєтесь у собі і не відкриваєте свої емоції, не ділитесь своїми переживаннями та своїми якимось ем, незадоволеннями. А вам рекомендують, щоб ви все ж таки були чесними самі з собою, тому що не потрібно вкладати сили, аби вас любили. Вас є любити і просто так. Нічого не потрібно, аби вас любили. Не потрібно заслуховувати увагу, не потрібно вкладати в це кошти, не потрібно, знаєте, падати, розбивати носа, аби продемонструвати свою відданість та кохання. Якщо вас не чують, не бійтеся піти. Якщо вас не сприймають, не бійтеся знайти того, хто сприйме. Якщо з вами не діляться і вам е, чогось не віддають та не надають якогось піклування та любові, пам'ятайте, що є постійною одиницею тільки ви. Все інше то набуте. Ідіть і набувайте. Все буде. Життя, воно досить е, обширне і досить масштабне, аби на цьому шляху зустріти тих людей, з якими вам буде гарно і добре. Якщо мова йде про пару, от все ж таки, якщо ви пара і є стосунки саме чоловічо-жіночі, то тут велика вірогідність того, що чоловік буде проявляти себе досить, ну, знаєте, якось з перекосом. Тобто ніби і піклується, але піклується тільки так, як хоче він, продавлює свою правду, розказують вам, розказує вам, що ви любите, чого ви хочете та до чого ви прагнете.
Не ведіться на оці прояви натиску, тому що тут дійсно можливий натиск від чоловіка, натиск від людини, від партнера, натиск від партнера, який буде намагатися, не байдуже, чому він це буде робити, але буде намагатися, знаєте, як ем, понизити вашу значимість і на цьому е, полі відчути себе краще. Не дайте такій можливості статися, тому що тут карта егоїзму каже: любіть себе і ставте себе на перше місце. І ще раз повторюю, не бійтеся розпрощатися з тими людьми в грудні, з якими ви не відчуваєте себе щасливими, з якими ви не відчуваєте себе відкритими, розслабленими та захищеними, тому що попереду багато-багато можливостей життя. Дайте собі до них прийти.